Канал Андрій Стойгора пропонує «Рогате та не олень». Ішов я лісом, подивився, щось там лежить. Мені цікаво стало, насторожився, не біжить. Я ближче підійшов, дивлюся, та це ж бо пень. Але як бо цей пень скрутився і в білий день? Подумав, це ж треба так, рогатий та не олень, а поруч палиця лежить, ні, із землі стирчить. Узявся я за неї, не йде, пручається і скрипить. І так, і сяк, зовсім ніяк. Я аж з натуги впрів, а потім, щоб хоч трохи відпочити, то присів. Коли вже сили в собі знов я відчув, побіг. Та так, що навіть вовк догнати мене б не зміг. Підпишіться на канал під цим відео. Рекомендуйте. Клікніть на значок палець догори під цим відео.